Стати гімназистом нелегко. Охочі навчатися в Ужгородській класичній гімназії мали скласти вступні іспити. І лише за їх результатами відбувалося зарахування до престижного навчального закладу. Один з тих, хто витримав усі випробування – Іван Кепич.
Я складав іспити з математики, української і природи.
Історія Ужгородської гімназії налічує чимало славних сторінок. Учні пишаються викладачами, а педагоги не приховують гордості за випускників.
Гімназія дійсно найкращий навчальний заклад в Ужгороді. Я дуже пишаюсь тим, що я навчаюся в гімназії.
Ми здобули чимало перемог на олімпіадах різного рівня, у конкурсі захисті Малої академії наук, багатьох інших конкурсах та турнірах. А головне, наша перемога – це, звичайно, наші здобутки, верніше наших випускників у зовнішньому незалежному оцінюванні. Так, п'ятеро наших гімназистів, і вкотре про це згадуємо, отримало найвищий результат 200 балів з різних предметів.
Для досягнення найвищих вершин науки учням створюють комфортні умови, переконує голова Закарпатської облради Володимир Чубірко, який у перший гімназійний клас привів і своїх двох дітей.
За одну мить наше місто, шановні, перетворилося в великий вулик. Закінчилося літо, і ми всі пішли до школи. З свого боку, обласна рада в цьому році з допомогою депутатів нам вдалося дати рекордну суму для міської освіти біля 15 мільйонів. В цій самій школі, де ми з вами зараз, нам вдалося відремонтувати дах, і ми будемо продовжувати цю роботу до тих пір, поки в кожному класі не буде нової парти і нової дошки. Ми це будемо робити щиро, я думаю, за 3 роки нам це вдасться зробити.
У фіналі урочистої лінійки традиційно звучить гімн закладу «Гаудеамус», а після – відкриті уроки, перші знайомства і спогади про літо.